Всім привіт! Давно не знімала відео, бо дуже-дуже було багато в мене роботи, була дуже зайнята. Квіти в мене тут хто росте, хто виживає. <laughs> Зараз трошечки їх привела в порядок. Покажу вам, що в мене з'явилося нового. Тут у мене трошки безпорядок, але що хотіла вам показати. Якщо пам'ятаєте, в мене була карамель, яка дуже довго умирала, рік стояла, нічого мені не пускала, ніяку дітку, потім вона якось таке, як будто би вмерла, але остався такий отакий малесенький піньочок від неї із почечкою. І я все ж таки вирішила її не викидати і думаю, ну запхаю в мох і подивлюсь, що з того буде. І ось що з цього вийшло. І даже, мені здається, таке, як будто на ній є варігатність. Ну, подивимось, що з нього, з неї вийде. Бачите, тут є такі штучки. Ось <laughs> така карамелька в мене тут росте. Не знаю, чи вийде з цього щось, чи не вийде, але дуже цікаво наблюдати. Це мій варігатний мінарум, дракон. Ну, як бачите, перший листок був варігатний, а потім пішло все зелене. Ну, подивимось, він може, коли підросте, тоді дасть мені варігатний листочок. Будемо чекати. Це в мене сіро-голубий білітай, який я купила вже давно. Він у мене напускав тут кучу коріння, але ніяк не йде рост взагалі. Він отак от стоїть, такий тормознутий. Не знаю, чи буде з цього щось, чи не буде. Ну, напевно, що щось має бути. А моя бігонія Genie Galaxy майже повністю втратила свою варігатність. Поки жила у мене, не знаю, можливо, їй щось не підходить. Я взагалі не фан бігоній, але ця мені подобалась. І всі листочки, тут навіть був з цього боку варігатний, але він відвалився. Не знаю, подивимося, най собі росте. А тут у мене був верхушка білітая, я не пам'ятаю, мені здається, я вам знімала, тут був ще один такий великий лист. І він був дуже-дуже такий засушений і такий предсмертний. Але, слава Богу, він у мене пустив корінець там всередині. Цей один лист відвалився, великий такий. А тут ось лізе, викручується цей листочок, що був з верхівки. І корінець там уже досить такий довгий. Ось він навіть тут виліз на верхушку. Так що цей живий. Цікаво, чи збереже мені варігатність, бо як я бачу, що не обов'язково, якщо це верхушка, це буде варігатність. Тут Prince of Orange у мене тут росте. Тут ще малишка бігонії у мене, і то <laughs> у мене відколупнувся, коли я пересаджувала Конго Green Marble, такий малесенький-малесенький. Я навіть, якщо чесно, думала, що там не буде з чого коріння рости. Але, як бачите, в мохові воно по чуть-чуть, по чуть-чуть почало рости. Цей ільзик зелений весь іде. Цей мені теж останній листочок дав зелений, перед тим були два варігатні. Ну, у них таке буває. Цей мій варігатний міканс теж такий останній листочок трішки варігатний. Ну, але він іде по сорту, так що буду, думаю, що далі він піде варігатним. Black Cardinal трошки прийшов до себе, став мені гарні листочки видавати. Цей дуже гарний синдапсус пішов в рост дуже активно. Великі листя, дуже красиві. Жаде сатін. Що у мене тут? Я пересадила цього дружка, і він дуже так не любить пересадки, і він зразу так у мене скукожився, скорючився, але пустив мені новий росточок. Так що, можливо, там у мене, я за нього особо не переживаю, бо він так живе своїм життям, то скрючується, то випрямляється. <laughs> Це у мене Pink Salmon, сінгоніум росте. Тут у мене цей красавчик Whippleway, теж все йому подобається. Дивіться, який гарний останній листочок, такий рожевий він мені дав. Так, а що у нас тут? Цей білітайка мене радує. Це в мене була теж верхівка з двома листочками. І ось він мені дав цей листочок. Тут трішки я його колупала, розкручувала, подерла. І ось цей тепер останній розмір гарний, мені подобається. Ось така краса. І моя карамелька стала видавати мені вже такі великі широкі листочки. Ось такі яскраві. А цей білітай, який перший листочок дав мені такий якби жовт, зелений. Другий такий странний, вроді як і не варігатний, і вроді як не весь зелений. Бачите, у нього зліва таке як світла сторона. Я от не знаю, що з нього вийде, нехай він ще собі росте. Будемо за ним наблюдати. Поки я надії на нього не упускаю. Це в мене з такої маленької палички. Це їй вже другий рік пішов обліка Перу. Ось така вона красоточка. І взагалі без влажності якоїсь, я вже, якщо чесно, навіть давно не включала увлажнитель воздуха. І вона собі нормально росте. Після двох майже зелених листків Chia Pens дав мені такий гарний Half Moon красивий. Цей мій низ тауматофілуму теж ярчає, дає мені гарні листочки. А ще хотіла вам показати Що я хотіла ще вам показати? Ага, ось такий у мене гарний почав рости теж м'ятний білька. Ось у нього такі листочки, дійсно, один такий м'ятний красивий, другий такий червоно-м'ятний. Це от він іде так, у нього такий цікавий сорт. Дуже гарний. А тут я прикупила собі м'ятну монстеру. Листок, ось така красота. Дуже давно хотілося. Ось от така красота м'ятна, але ну, не завжди вона може бути м'ятна, то лише черенок, там ще ростику в мене нема, будемо чекати. Тут такі у мене монстери були теж, це сіянці, такі вони спорту, ну, спорт, то вроді і не альба, і не м'ята, таке щось непонятне. Але ось наступний листочок дала мені чисто зелений. Цей мій білий пінантум гарно росте, все вище і вище, вже до кінця скоро дійде. Тут монстерки мене радують, тут у мене дуже великий виріс радіатум, а який красивий і яскравий він получився. Я його поклала на опору, і ствол зразу такий товстіший став. І тут він у мене пускає все яскравіші і яскравіші листочки. Тут масочка теж дає мені гарні листочки. Тут сіянець теж дав мені таку странну варігатність, як будто би трішки з м'ятою, з цей, а перед тим був такий листочок цікавий. А, ні, це просто такий зелений був листок, а потім дав мені такий варігатний. Тобто не завжди після зелених далі зелені йдуть. Є шанс. І ця жовта монстерка гарно росте. Тут у мене взагалі якісь зарослі радіатумів. Якось у мене їх дуже багато <laughs> наплатилося. А ця Вайлен, він мене, мене якийсь странний, він у мене майже весь зелений-зелений. Тут був варігатний, потім знову пішов зелений, якийсь такий дрібний, я його вже пересадила, йому все одно щось не нравиться. Цю Emerald Queen я вже пересадила, порізала, бо вона потеряла вар у мене чогось, пішла в зелене. Ось вони там ці її листочки, бачите? І тут пішов новий ростик. І будемо дивитися, чи, чи буде варігатно. Не знаю, щось їй не сподобалось. Бурлік м'ятний. Так само ось листок варігатний, ось листок зелений. Він, в принципі, такий самий, як і простий бурлік. От бачите, цей варігатний, цей не дуже. Тобто не, не кожен листок варігатний дає таке по черзі. Моя алоказія. Вона там має якусь кучу цибулин, я мохом, мохом приклала, він постійно так швидко висихає. Я не встигаю його пшикати, хотіла, щоб проросло. Ця моя красота Burle Marx Flame, я дуже чекаю, тепер лізе новий листочок, що він буде з розрізом.
Ось такі новинки. Тут цей Red Moon ніяк мені не дасть листок з червоним. Гад, вже росте такий кабан, а з червоним нема. У мене був маленький такий, я продала з червоним. Я думала, що цей великий, то мама одна у них була. Краще великий собі лишу, але іноді краще меншого, але яскравішого собі лишити. От, і тут уже маска така велетенська. А ще я собі купила, він просто туди мені не влазить, ось такого велетенського хеппі. І якщо чесно, я навіть не очікувала таких розмірів. Подивіться, він мені навіть далі як до локтя. І ціна в нього була така хороша. І я якось не планувала його купляти, але потім я подивилась на фоці, і мені казали, що він такий менший, але він такий класний, він мені так нравиться. Він у мене просто в кімнаті стоїть, бо не влізає тоді туди, <laughs> сюди вже не влізає, бо тут уже місця нема, балкон маленький, все максимально заставлено. Дуже рада познімати вам відео, поспілкуватися знову, пишіть свої коментарі, я завжди радію. Ця монстера у мене странно виглядає. Ну, вона там наверху стоїть, тому я її не бачу, вона мені на очі дуже часто не попадається, тому я її не трогаю, вона собі росте. Всім бажаю гарного дня. Па-па!